Я вам ціну сказав на такий інвертор. триста ват інвертор коштує не п'ять тисяч гривень, народ, а дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Тобто він може працювати відразу на чотирьох батареї, можна сюди поставити чотири батареї, працює від однієї, тобто ми його включаємо. Зажимаємо кнопочку, включилося. <clears throat> І він бере заряд спочатку з однієї батареї і тако по кругу потім іде бере з іншої. Він видає вже триста ват і від такого інвертора буде працювати циркуляційний насос. Котел навісний газовий не працює, а циркуляційний насос, звичайний, який просто цир-, чисто циркуляційний насос, уже від такого інвертора працює. Він іде у нас на триста ват, розетка виходу тут на триста ват, двісті двадцять, а, тут дві ю ес бі-шки, тут Type-C відразу, тут ще є у нас ліхтарик ось зверху на кнопочки, тут я зараз вам покажу. Дивіться, якщо як ліхтар світить яскраво. Тобто є ліхтар, і відразу від нього ви можете заряджати, ним відразу заряджати батарею. Тобто чотири батареї поставили, світ появився, в розетку включили, він зарядив собі батареї ваші і все. Ну, кому такі не треба потужний, є на сто двадцять ват, сімсот дев'яносто гривень. Теж працює на батареї під макітовську е, посадку. На отакому інверторі у мене телеф-, е, телевізор працював дві години сорок хвилин на батареї чотири ампери. Так що штуки реально класнючі, особливо коли нема світу. Самий бюджетний варіант, але тим не менше, хто має ще такі акумулятори, вам ця штука реально треба. В кого немає, ми вам можемо укомплектувати.